Вікіпедія, власне, це досить успішний механізм боротьби з дезінформацією. Було багато представників вікіспільноти на окупованих територіях. Це люди, які, по суті, приділяють свій вільний час, які волонтерять для того, щоб побудувати вільний, безкоштовний, доступний ресурс для мільйонів людей, для мільйонів українців. Робота вікіспільноти з початку повномасштабного вторгнення – це наскільки стійкими виявилися люди, які продовжували працювати під російськими ракетами, під російськими бомбами. Це взагалі цікаве питання, чи є Вікіпедія полем інформаційної війни. З одного боку можна сказати, що ні, тому що метою Вікіпедії, як вільної онлайн-енциклопедії, є надавати якомога більш точну, коректну і перевірену інформацію, тобто бути, скажімо так, джерелом і рупором правди. Джерелом і рупором, може це так трошки пафосно звучить, але бути джерелом і рупором правди а для якомога більшої кількості читачів по всьому світу. Тобто Вікіпедія є одним із найпопулярніших веб-ресурсів. Вікіпедія, що важливо, безкоштовна, без реклами, не монетизує дані своїх читачів і, відповідно, вона є дуже важливим інформаційним ресурсом. А що змінилося з 22-го року, з початку повномасштабного вторгнення, в тому, що, по-перше, українцям є дуже великий попит на інформацію для українців про цю війну, про російську агресію, про її ширший контекст, якоїсь практичної інформації чи якогось навіть історичного контексту. По-друге, є великий запит на інформацію про Україну для іноземців. Є понад 300 мовних розділів Вікіпедії, від англійського до японського і грузинського. Є великий попит на те, щоб дізнатися про Україну. Але в контексті саме війни, знову ж таки, може це трошки пафосно прозвучить, але правда якраз на стороні України, так? Тобто всім зрозуміло, що Україна в цій війні є невинною жертвою, яка захищає себе від агресора, яка веде праведний спротив проти російської агресії, а Росія є агресором, і Росія розв'язала цю неспровоковану і жорстоку війну. І, відповідно, в цьому контексті енциклопедія, яка, в принципі, не була створена для того, щоб бути якимось інструментом інформаційної війни, ним стає просто тому, що вона є джерелом правдивої інформації, а правда на стороні України.
Тут питання, що таке нейтральність. Є такий термін англійською мовою both sidism, тобто чим грішать, скажімо, англомовні медіа, якісь топові західні медіа деколи, вони кажуть, що ось одна сторона зробила те, друга сторона зробила те, Україна звинуватила Росію в підриві Каховської ГЕС, а Росія звинуватила Україну. Очевидно, що це некоректно, але це і не є справжня нейтральність, це не є справжня енциклопедичність, це просто ліниве повторювання заяв обох сторін. Концепція вікіпедійної нейтральності, вона, в принципі, і зараз залишається актуальною навіть під час війни, але вона глибша, вона те, щоб розповісти, якби, що справді відбувається, і подати цю точку зору, і власне, подати інформацію по-справжньому. І це, звичайно, що де-факто, знову ж таки, оскільки правда на стороні України, це допомагає привернути увагу до того, що справді відбувається в Україні, і розповісти правду про власне український спротив. На сторінках Вікіпедії, можливо, це не одразу зрозуміло, скажімо, в іншомовних розділах, так? Тобто, бо є з одного боку україномовна Вікіпедія, яку дописують здебільшого люди з України, здебільшого носії української мови, є Вікіпедія, є мовні розділи багатьма іншими мовами, і, зокрема, там, скажімо, в англомовній Вікіпедії, яку дописують люди з усього світу, деколи виникали і продовжують виникати якісь дискусії щодо того, як правильно подавати інформацію про Україну, але мені здається, що спільнота Вікіпедії дуже сильно просунулася за останні роки. Це проявляється як в тому, як подається інформація про якісь ключові моменти про Україну, про війну в Україні, але також в якихось дрібніших моментах, наприклад, перейменування українських топонімів з російськомовної версії написання англійською на україномовну версію написання. Тобто те, що раніше писало Київ англійською мовою, російськомовне написання, зараз вже перейменоване на україномовну версію. Так само Одеса з російської версії з двома «с» англійською мовою перейменована на версію з української мови. Це дрібний приклад, але він просто показує, що українська точка зору все більш чутна на міжнародному рівні, скажімо так. Якщо ми говоримо про Вікіпедію в Росії, то вона залишається доступною в Росії, і вона, насправді, російськомовна Вікіпедія досить коректно, зважено і нейтрально подає інформацію про російсько-українську війну. Тобто російськомовна Вікіпедія не дотримується правил цензури кремлівського режиму, скажімо так. Попри це вона залишається доступною в Вікіпедії. Це такий один із ресурсів в Росії, де ще можна прочитати правду про війну. Це не єдиний ресурс, звичайно, в Росії залишається YouTube, залишається Telegram, можна через VPN читати незалежні медіа, але цих ресурсів, цих майданчиків все менше.
І Вікіпедія одна із них. Якщо ми говоримо не про Росію, а, скажімо, про жителів українських окупованих територій, то це, можливо, ще важливіше, так, тому що, в принципі, нас більше цікавить, принаймні мене як представника української вікіспільноти, і, думаю, українську вікіспільноту в ширшому сенсі більше цікавлять українці, ніж росіяни, так? Більше цікавить те, щоб українці мали доступ до перевіреної, коректної інформації, і я думаю, що Вікіпедія також залишається важливим джерелом інформації на окупованих територіях, де теж вводиться цензура, де теж складніший значно доступ до інформації, ніж на вільній території України. З початку повномасштабного вторгнення ми дуже активно працюємо над тим, щоб привертати увагу до України за кордоном і використовувати всі майданчики для того, щоб історія України була почута. І однією з таких можливостей була конференція в Європейському парламенті, яку організували у кінці минулого року, у кінці 22-го року. Організував один із депутатів Європарламенту Марсель Колая. І, власне, метою цієї доповіді було розповісти про те, як українська вікіспільнота бореться з дезінформацією, бореться з намаганнями прокремлівських якихось прокремлівських сил і загалом намаганнями проросійських фракцій, якщо можна, скажімо так, поширювати дезінформацію в інтернеті, і, зокрема, в Вікіпедії. І Вікіпедія, власне, це досить успішний механізм боротьби з дезінформацією, тому що в Вікіпедії багато таких механізмів боротьби з дезінформацією, які не є доступні в традиційних соцмережах. Тобто, скажімо, в Вікіпедії ширший, якийсь більший технічний бар'єр до того, щоб до поширення дезінформації. Тобто, скажімо, в Вікіпедії немає такої проблеми ботів, як є, скажімо, в Фейсбуці чи в Твіттері, чи в інших соцмережах. В Вікіпедії є велика спільнота волонтерів, редакторів, які перевіряють кожну статтю і забезпечують якість кожної статті. А попри те, що Вікіпедія – це енциклопедія, написана волонтерами, вона залишається якісною і, власне, перевіреною для мільйонів читачів. І це, власне, той корисний досвід, який ми могли поділитися і ділилися і в Європейському парламенті минулого року, і на міжнародних інших конференціях. Там, скажімо, був недавно виступ на одній із найбільших конференцій для цифрового суспільства у Німеччині, в Берліні, конференція «Републіка» і так далі. Тобто ми намагаємося ділитися цим досвідом, наскільки можливо.
Роботи вікіспільноти з початку повномасштабного вторгнення — це настільки стійкими виявилися люди, які продовжували працювати під російськими ракетами, під російськими бомбами з самого початку повномасштабного вторгнення. Вікіспільнота загалом поширена по всій Україні, є волонтери і в Херсоні, і в Харкові, і в нас буквально є історії людей, які буквально в бомбосховищі в Харкові в перші дні війни продовжували редагувати Вікіпедію, продовжували працювати над тим, щоб мільйони українців могли мати доступ до перевіреної актуальної інформації і про війну, і перевіреної інформації, актуальної інформації загалом. Було багато представників вікіспільноти на окупованих територіях, які теж продовжували працювати навіть в найскладніші моменти. На жаль, кілька представників спільноти Вікіпедії загинули внаслідок повномасштабного вторгнення. Скажімо, один вікіпедист загинув у лавах Збройних сил України. А Микола Кравченко загинув, захищаючи Київ буквально в перші тижні війни, в той же час, як його батько загинув, захищаючи Харків ще раніше, тобто буквально в перші дні повномасштабного вторгнення. Також вікіпедист і відомий український письменник Володимир Вакуленко, про нього також багато писали, його загалом викрали окупанти на території Харківської області і стратили його, ймовірно, десь в перші місяці повномасштабного вторгнення, хоча це лише після звільнення Харківщини вдалося підтвердити. Він, по суті, став жертвою за свою громадську роботу в широкому сенсі цього слова. Тобто, я думаю, що найбільш такі важливі і вразливі моменти – це саме та стійкість вікіспільноти з перших днів війни, перших днів повномасштабного вторгнення. В широкому сенсі вікіспільнота – це всі волонтери, волонтерки, які долучаються до роботи над Вікіпедією. Це з одного боку це онлайн-спільнота, так, тому що будь-хто може долучитися до наповнення Вікіпедії, до роботи в Вікіпедії над статтями, до покращення Вікіпедії. Для цього потрібно лише трошки часу і натхнення. І з одного боку це така онлайн-спільнота, яка не завжди між собою чітко перетинається. Люди можуть працювати разом над однією справою і навіть не знати справжнього імені одне одного. Але з іншого боку, це дуже пасіонарна спільнота, тому що це люди, які, по суті, приділяють свій вільний час, які волонтерять для того, щоб побудувати вільний, безкоштовний, доступний ресурс для мільйонів людей, для мільйонів українців, для мільйонів людей по всьому світу. Тобто це люди, які яким справді болить розвиток української мови, яким справді болить розвиток вільних знань в широкому сенсі. І оскільки це така пасіонарна спільнота, то є багато таких цінностей, які з'єднують людей і змушують їх триматися разом. Я думаю, що воно точно не на часі зараз. Звичайно, я як історик за освітою можна теоретизувати про те, що станеться через десятки років, можна наводити приклади попередніх конфліктів і так далі, але це питання точно не є на часі зараз, поки ми ще навіть не перемогли у цій війні. Можливо, ті росіяни, які активно воюють за Україну, так, активно працюють для того, щоб Україна перемогла у цій війні, їх можна зарахувати до цієї категорії, але насправді їх дуже-дуже мало, тому що для цього потрібно, щоб вони активно працювали заради, по суті, грубо кажучи, заради загибелі якомога більшої кількості своїх співвітчизників, російських солдатів. Тому такі люди є. В принципі, є етнічні росіяни, які воюють в Збройних силах України, але це дуже рідкісний вид загалом. Звичайно ж, це буде природній процес, який не станеться за одну ніч, але якісь законодавчі механізми для цього точно можна і варто використовувати для того, щоб регламентувати використання української в публічному просторі. Звичайно, ми не можемо заборонити використання російської в приватній комунікації вдома, але в публічних просторах, в книговиданні, в культурі, в комунікації державній всюди не має бути місця, в принципі, російській мові загалом, поєднуючи це з механізмами для розвитку української мови, інвестиціями в українське кіно, українське книговидання і так далі. Думаю, що це, мабуть, найкращий шлях для того, щоб російська мова якомога швидше зникла, в принципі, з радарів для якомога більшої кількості українців.